Слава Україні! Страшна атака на Одесу. Є загиблі та постраждалі. Вибори на території Росії. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Армія Росії здійснила ряд ракетних атак на Одесу. Є загиблі та постраждалі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Станом на зараз відомо про 14 загиблих. Ще 46 людей, зокрема семеро співробітників ДСНС, отримали поранення. Ударом також пошкоджено приватні будинки, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальних автомобілі. По Одесі армія Росії вдарила балістикою ракетами «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. Завтра в Одесі та області буде оголошена жалоба. В Росії на окупованих територіях України почались вибори президента Росії. Вони триватимуть 3 дні – від сьогодні і до 17 березня включно. На виборах зареєстровані 4 кандидати. Серед них немає жодного опозиційного чи антивоєнного політика. На фронті загинув нацгвардієць Олег Лоборчук. Чоловік був родом із Ярмолинців. Олег захищав країну з перших днів повномасштабної війни. Мав звання старшого солдата. Чоловік воював на Харківському, Донецькому напрямках, у 2024 році на Запорізькому. Про це повідомляють у Ярмолинецькій територіальній громаді. Олег Лоборчук загинув 11 березня на Запоріжжі. Тієї доби росіяни завдали сотні ударів по території 14 населених пунктів області. Захиснику назавжди 29 років. Завтра, 16 березня, відбудеться прощання з воїном у Ярмолинцях. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому захиснику. Перед судом постане 32-річний славутчанин за систематичні образи власної матері та крадіжку. Чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Коли ж виходив з місць позбавлень волі, зривався на власній матері. Протягом року потерпіла зверталася до правоохоронців за допомогою. Син погрожував їй, ображав, намагався затіяти бійку. За свої дії зловмисник неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності. Попри увагу поліції до родини, сварки продовжувались. Під час однієї з них кривдник погрожував матері розправою, ображав та лаявся на пенсіонерку. Під час чергової перевірки правоохоронці з'ясували, що чоловік причетний до крадіжки мобільного телефону у місцевого жителя. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за даним фактом розпочали кримінальні провадження та оголосили зловмиснику підозри. Суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі скерували до суду обвинувальний акт.
Жителька Кам'янеччини втратила через інтернет-шахраїв понад 30 тисяч гривень. 36-річна жителька Маківської тергромади на одному із сайтів розмістила оголошення про продаж взуття. Одразу отримала запит у месенджері від потенційного покупця, який запропонував перерахувати всю суму за товар наперед. Далі жінка отримала невідоме посилання, за яким необхідно було оформити безпечну покупку. Але після введення своїх банківських даних жінка не дорахувалася на власному рахунку понад 30 тисяч гривень. Тепер правоохоронці встановлюють всі обставини події, вкотре наголошують: не переходьте за невідомими посиланнями, а тим паче не вказуйте свої персональні дані. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти. З наступного тижня Хмельницькводоканал відключатиме боржників від послуг водопостачання і водовідведення. Як зазначають на підприємстві, контролери активно розносять попередження про можливе відключення та нагадують списки боржників житлових будинків. Повторне відключення боржників до систем водопостачання, водовідведення коштуватиме 1210 гривень 61 копійку. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм.